Нашу українську націю, таку височезну самоорганізацію, я навіть не думав, що люди можуть так самоорганізуватися. Чим більше людей клали, а, ну розумієте, тако люди йшли, а цинізм, з яким вони вбивали людей, ну просто, знаєте, слів не вистачає. Тут убили людину, двоє санітарів підбігають його, ну це вчора як штурмували інститутську. Вони ж думали, що ми терпіть будемо, а ми пішли на штурм, на атаку вчора. То коли по інститутській просто текла кров кругом текла, і два санітара підбігли забирати пораненого, не пораненого, вже вбитого, вони ж тікали, вони вже тікали, вже розвертались, відстрелювались. Ну кого ж відстрелювати? Ну ті, хто нападає на тебе ж перший. Воно прицельно цілилось через голови нападаючих і застрелило ще двох санітарів цих. Навмисно стріляє туди. Так що позиції цієї міської ради, я не знаю, до чого вони. Хай формує загони з Гройсманів, з Йорданових, і хай чухають туди, і хай подивляться, ляжуть там коло тих хлопців і будемо бачити. Що тут скажеш? А ви щоб бачили, як наші западенці. Це святі люди. Львів приїздив з першого буквально дня, і чим більше людей наших покладали там голови свої, тим більше приїздило людей, киян приїздило, львів'ян. Вчора вечором, ночі, в 2 часа ночі, вони приїхали на двохповерхових автобусах, заполонили всю площу перед цим, перед КМДА, і повиходили. Приїхали чехи, сьогодні приїхали 4 автобуси чехів, направили з Європи нам свою допомогу, людей відправляють, допомагають, бо вони ж знають, що це ж не просто йде боротьба українського народу з Януковичем, іде боротьба українського народу взагалі за виживання цієї нації, за виживання. Там навіть, я вам скажу чесно, вчора піймали двох цих, ну коли ми брали в полон цих і тітушок цих, і ВВшників цих, діти, ВВшники, діти взагалі. Ну і там двох піймали, я так і не зрозумів, хто вони, так порвали, паспорти повикидали, паспорти Російської Федерації. Ну, можете зрозуміти собі наших хлопців. Там треба їхати на Майдан, тут нічого не скажеш. Треба бути коло них. Там загибло багато людей. В профспілках спалили, вони підпалили навмисне перший поверх і останній, щоб не могли люди нікуди тікати. В основному дуже багато жінок. Жінки виходили, кричали, матері, що не стріляйте, ви ж наші сини, ви ж наші... Ні. Стріляють і ще й показують всякі непристойні речі руками і тому подібне. Спочатку стріляли, в мене тут є цілі набори резиновими, потім перейшли на бойові. Коли ми пішли по інститутській гнать туди, тих собак нерізаних, вони бігли, то ззаді тут коло колон, коло цього готеля «Україна» вискочили автоматчики, просто очередю 10 чоловік наших скосили. Просто поклали, люди, які бігли до них, так само стріляли, вбивали. А снайпери сиділи на готелі «Україні» два снайпера і на Козацькому один сиділи десь до 3 часов ночі, да?
І ще на Жовтневому, да, до 3 часов ночі, поки ми їх звідти не достали. Вони дуже переховувались багато. Вчора був момент ще такий, що ми їм вже зробили, ми пішли, коли на Грушевського ми їх виперли вже аж до Верховної Ради, ми зробили їм коридор. Ну хлопці, 18, 19, 20 років. Кажемо, виходьте, виходьте, не будемо нікого чіпати, виходьте, відпускаємо, нам оті треба. Ну, беркути такі називаються, ягуари, беркути. Давайте виходьте. Вони поставили, щоб ви бачили жах в їхніх очах. Там половина, вибачайте мене, ну, намочили штани, вони стояли, коли ми їх брали, хапали, вони просто, ну, плакали, вони не бачили, що вони роблять, що взагалі відбувається. Але все одно командири віддали наказ, і вони почали відступати. А в Кабінеті міністрів закрилося повний кабінет міністрів автоматників, Альфи, чи як вона там називається, з автоматами проти народу. А потім це чмо, вибачаю за вираження, це Захарченко, підписало ще й наказ за цей. Зараз виходить ситуація яка? Захвачувати нам Верховну Раду сенсу ніякого нема. То просте приміщення, воно безтолкове. Нам потрібно там хоча б 150-200 тисяч людей, щоб було, щоб піти на Межигір'я. І викурити оцю падаль звідти, взяти його в кандали і поставити перед людьми. Дуже багато людей самоорганізувались, дійсно, ми їхали тільки що по трасі Бердичівській, Хмільник мені дзвонили, люди повиходили разом з міліцією. До речі, хочу сказати про даїшників наших. Ми як туди їхали, вони ж перегородили кругом траси, Калинівка, там останній цей населений пункт перед Києвом. В Києві Бесарабку перегородили, щоб ми не заїжджали туди. Коли бачать, що на Майдан їдеш і везеш людей, там ми заїжджаємо, то він відвертається, діловий вид, що вони їх теж достали, грубо говоря. Ну, хабарі ж носить кожен день треба, їх ж заставляють, не ж від хорошого життя. Ну, взагалі то так, нема чим особо хвастатися. Ще все попереду, повірте. Зараз геополітичний вибір України, зараз... Да, зараз поки є момент, ви щоб бачили, ми сьогодні, скільки це, о 7 ранку виїжджали, ну, пройти не можна вийти з Майдану до машини дійти, стільки народу пливе. Чим більше вбивають людей, тим більше їх туди пре. Ну, йдуть наші люди. Слава нам, слава нації!
Друзі, я не вмію щось гарно дуже розмовляти. Я краще скажу, що всі мужики, які є тут, по можливості, будь ласка, їдьте краще на Київ, не сидіть вдома, не дивіться той телевізор. Бо там вся історія зараз робиться там на місцях, вірні, в тому місці нашому герою Києві. Там і дівчата навіть на барикадах, які так само щось роблять і не тікають, знімають цю бруківку, носять. Я вибачаюсь, я не вмію розмовляти дуже, я вмію робити те, що я вмію робити.
Організувати загони у супроводі нашої міліції.
Будь ласка, їдьте всі, хто може.
Героям слава! Допомоги, автобуси з людьми.
Зразу.
Міліції.